Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jeik, і у мене сьогодні невеличка посилочка, як ви можете побачити. Невеличка вона, бо вона всього чотири з половиною кілограми, і там чисто дисочки. Та посилочка, яка тридцять кілограмів, вона ще їде, вона ще в дорозі. І я не знаю, скільки вона буде їхати, ще, можливо, тиждень, можливо, більше. Подивимось. Е, дивіться, тут дисочки приїхали на P S три, P S чотири і все. <laughs> Ось і все. О! Цей поролон, демпфер, чи як він. Ну, тут, тут хоча б нормально запакували. Дякуємо. Дякуємо, аж підскакуємо. Так. Блін. Ладно, потім підніму. Давайте подивлюсь ближче, що вони мені тут прислали. Ті ваші японці. Так. Е, один момент. О, все, на місці. Ну що, е, поїхали розбирати. Дисочків не так багато. І є P S три, P S чотири, як я і сказав. Фіналка. п'ятнадцята. Е, як вам би показати? А давайте я вам, знаєте, що покажу? Хочете, я вам фокус покажу. Зараз, одну секундочку, я вас переверну, друзі. Хопачки, о. Дивіться. Фіналочка п'ятнадцята. Мануалочка. Оп. Ага, запакована якась. А що тут всередині? Диви. Я от не пригадую, у нас, якщо купляєш, є такі штучки? Всякі вкладиші, там мануали. У нас тут, ну, в магазинах. Якщо є, то скажіть. Ой, я, блін. Трішки пошкодив. А. Не, не до кінця відкрилася фольга. Так, тут якийсь код, мабуть. Щось незрозуміле. Ага, ось код є, да, тут. Не буду його вам в камеру світити. Але отакі гарненькі вкладиші. Плюс отака книжечка. Цікаво. Опа. Так, тут кодів немає. О, нічого собі. То розписи розробників, походу, всі. Прикольно. Ще одна книжечка. Оп. А, придеться замазати, мабуть. Якийсь код все-таки потрапив. Але ж цікаво подивитись. Цікаво подивитись на вкладиші, бо на P S чотири я щось не пригадую, щоб вони були. М-м, ну, можливо, десь, десь і є. Я давно не купляв. О, дисочок. Гарний. Стан гарний.
Так. Фіналка п'ятнадцять. Зараз я собачку випущу, бо він тут зі мною застряг. І продовжимо. Ось. Поїхали далі, друзі. Дивимось. Е, ві ар PlayStation. Бейсбол вийшов на рів... новий рівень. Бейсбол ві ар, друзі. Якщо у вас є а, ві ар. Ой-ой-ой, якийсь. Е, він дуже затертий. Я не знаю, вам видно. Затертий, поцарапаний. Таке відчуття, що... Ну, японці дуже люблять бейсбол. Але, походу, з цього прям не вилазили. Не знаю, може цікаво комусь буде. Так, оцей мені... Е- Phantom Pain. До речі, по-моєму, пан Щерба. Треба перевірити. Наче як він хотів собі. Дисочок брудний, трошки замацаний. Але нормальний стан. Не поцарапаний, нічого не пошкоджено. Вкладиш є. Можливо, там якісь бонуси всередині. Не бачу, але прикольно. Ну тут, бачите, набагато менше вкладиш, ніж в як, Final Fantasy. О. Metal Gear. Ground Zero, так. А ну-ка. Стан. Стан гарний. Це перед цим, перед Phantom Pain, типу, перед, перед треба пройти перед нею. Там чи одна, чи дві місії, я не пам'ятаю. От, і далі йде сюжетна лінія по е, Phantom Pain. Battlefield. Best Hits. Battlefield чотири. Premium Edition. Теж якийсь вкладиш є. Стан непоганий, пильний, правда. Піде. Так, ну Destiny. Destiny було видно, в принципі, з книжечки. Ні, не з книжечки тут. Невеличкий вкладиш. Хоп. В гарному стані, в принципі. Піде. Так, закриємо, да? пі ес чотири. О! Оцю штучку мене теж попросили, зараз дійдемо до неї. Call of Duty Black Ops. А, без вкладиша, а може і немає. Бачите, в якихось є, в якихось просто якийсь вкладиш там невеличкий. Так, ну трошки поюзаний, але нормальок. Колда. Так. Ось цю штуку. Виглядає прикольно, так переливається назва. От, видно вам. Ось, на пі ес три.
Іко. Не знаю, що це за гра. З мануалом. Гарненько. Ціла. Головне, цілі доїхали. Я сподіваюся, там далі всі так, так само. І Shadow of Colossus. Ну, е- Тіні Колоса. Shadow of Colossus, да, правильно, здається, так називається вона. Мануал здоровецький у неї прям. Можна порівняти, які там були мануали в четвертій і в третій плойці. Limited Box. Це вже забронювали, як то кажуть. Так, далі. Dragon Dogma. Це РПГшка, наскільки я пам'ятаю. Ну да. Не знаю, онлайнова чи ні, але гарна гра. О. Є тут хто? По Skyrim. О, та ти що? Та ти що, диви. Опа, опа, оце саме цікаве. <laughs> Оце саме цікаве в цій грі, да? Та блін. Та ви що? Зараз я розверну і покажу вам. О! Не тією стороною. Та ви що? Вінхельм. Вайтеран. Нордбол. Вінтерхол. Всі е, міста, весь Skyrim. Тут весь повністю. Клас. Мапа. Супер. Не знаю, на четверту плойку, мабуть, там мапи такої не буде. От, ну, от, от робили, не, не шкода ж було, да, макулатури наче. А вже набагато красивіше виглядає в такому комплектику. Чому в четвертих, п'ятих, та йомаю, що таке, плойках. Ну і стан такий прям гарненький, там мікроцарапинки, парочку і все. Так, друзі, фіналка тринадцята. Я перевіряти стан не буду, я думаю, ви і так е, знаєте, що тут, в принципі, нормально у них. Якщо когось зацікавить, то пофоткаю диски чи покажу на стрімі. Ой, тут вона а, відтирається щось. Мабуть, дорозі чи що, чи померзла трошки. Але не царапана. Так, тринадцята. Ще одна тринадцята. Повнокомплектна. Ще тринадцята, але тут дві різні? А ні. Здається, такі самі. Але бачите, вкладинка інша, але тринадцята написано. І мануал такий. Але дисочок інший. Ну, можливо, якась підчастина чи ді ел сі-шка, я не знаю, чесно кажучи. Не по фіналкам, ну. Так. Це що, Альтер.
М-м, Сторі якийсь. Не знаю, чесно кажучи. Що за гра? Теж РПГшка, походу. Ну да. Цікаво. О, це Династія. Ну да, четверта. Четверта частина. Від Кої. Да. Dynasty Warrior, здається, правильно воно там називається. Так, ну D M C. Повний комплект. Ммм, oh yes. Yeah. Піде. За D M C теж питали. <clears throat> Так, є. Rise from Lair. Вперше таку бачу. Ну теж, походу, РПГшка. Малюночки гарнюсінькі. Вон, якісь здоровецькі всі дракони, і здоровецька якась статуя. Може, типу Shadow Colossus, не знаю. One Piece. Друзі, хто хотів One Piece, продовження на P S три, на P S один була. І у мене, і у Денчика драки. Тут, походу, теж, але як. Походу, не просто як драка, а ще можна бродити, походу, по місцевості і потім дратись. Прикольно. Так, гандамчики. Мануал на місці. Так, друга частина Warrior, Dynasty Warrior. А, ні, це Орочі. Орочі це трошки. Ух ти. Трошки інше. О, тут дивіться, хеллоуінська тема. Теж Хеллоуін. А, там код. Код, можливо, дійсний, хоча вряд, навряд чи. Але щось злиплись, е, сторінки злиплись. Пу-пу-пу, наче тянок не бачу, але злиплись. Ну, мабуть, дуже класна гра. М, Треба експертів по Орочі є, пишіть. <clears throat> О. А, ось, дивіться, все-таки все-таки щось відламалось, бачите? Он. Шматок пластмаски відламався. Але звідки? Невідомо. Невідомо. Дисочок, ну, Гран Турізмо, п'ята частина, пролог. Пролог. Повнокомплектна, і їх, здається, три штучки. Орочі. Перша частина, то друга була ця перша. А, ну, як Dynasty Warrior, от мапа дуже схожа на Dynasty Warrior. Можливо, Орочі це <clears throat> підтекст. Ну, якась підчастина. Saints Row. G T A е, фанова версія. Так, там код, мануальчик є. Все нормально. А, ось ось шматочок звідки, блін, все-таки коцнули, бачите? Все-таки коцнули. Трішечки коробочку. Ну, то таке, головний диск цілий, мануал цілий, нічого не більше не пошкодилось. Star Ocean. Так, а тут вона. Ага, це код.
Мануал є, але чомусь відкрито. Можливо, просто відкрилось так. Мануал, дисочок, все є. Код. Закинемо. Ні, закривається, наче ціле. Не знаю, чому воно так. Чому воно так? Так, Якудза. Якудза третя. Ай, блін, запакували. Якудза третій. З мануальчиком. Супер. Так, о, Богдунчик. Диви, сучасна FIFA, Богдунчик. Це не ти? Це не ти в шоці, ні? Дуже схоже на тебе. Богдунчик, Богдунчик, будеш грати на сучасній P S чотири, диви. В гарному стані дисочок. Пу-пу-пу. <clears throat> Колда. Black Ops два. Мануал, правда, тоненький, але він є. Це чудово. О, Сілдова, дивіться, я навіть не вскрию, не перевірю. Але не пошкоджено. Воно видно вам? Запаковано. Ну, я не буду скривати. Ніфіга собі Сілдова. Ось з наліпкою. О, це прикольно. Я навіть не знав, що тут Сілдова попадеться. Ну, клас. Дивіться, як новенько, якщо комусь <clears throat> треба. Це скільки їй років приблизно? Років десять, мабуть? Більше? Не знаю, коли виходила Gran Turismo п'ять. М-м- Я думаю, десь, десь років десять, можливо, воно в Сілді так пролежало. Ну, це супер, оце нормально. Навіть на подарунок комусь, можливо, піде. Не бачу рік, на жаль. Made in Japan бачу. Але супер. Можливо, пан мер якийсь. <laughs> О, так. Е, бо пан мер, я знаю, любить гоночки. Так, фіналка тринадцята, друга частина. О. То була перша, три дисочки, а це друга. Є. Це у нас що? Tales of Xalia. Це теж, по-моєму, РПГшка в стилі аніме. З бойовка, як фіналки старі були. Бо щось я таке бачив. Дивіться, ще один Gran Turismo. Gran Turismo. Oh my. Диви, клас. Прикол. А ну. А тут інше. Наче пролог, да? Gran Turismo. The Real Driving Simulator. Але інше. Інше обкладинки.
Ага, ось вони схожі з цим. Прикольно. Цікаво, цікаво. Да, навіть різні обкладинки такі є. Так, Like a Dragon чотири. Ой, е, Якудза чотири. Мануальчиком, повний комплект. І Biohazard шість. Але я не пам'ятаю, чи є він у мене. Якщо немає, то я, звісно, собі його залишу. А якщо є, то, можливо, комусь треба. Шоста частина. Ну, замазана, залапана, але мені здається, не, не, не царапини це. Да, воно стирається, то просто відтерти трішки. Ось, друзі, отака чудова колекція, я хотів сказати. Такий пакуночок, дофіга дисочків. Е, багато цікавих речей, е, навіть в сілді. Е, от. І я думаю, завтра, тобто сьогодні, якщо ви там будете дивитись середу, ввечері замість звичайного стріму будемо перевіряти, дякую Бенісу, мені дав пі ес три на перевірку, якраз поперевіряємо дисочки. Ну, пі ес чотири, я не знаю, буду підключати чи ні. А пі ес три взагалі без питань. Тому приходьте завтра на, як звичай, на десять, хотів сказати, ну, можливо, раніше, мабуть, будемо. Чи о дев'ятій. <clears throat> Вибачаюсь. Щось в горлі взяло. Або о дев'ятій, або о восьмій. Трошки раніше розпочну. Вибачаюсь, закашлявся. Трошки раніше почну, чи о дев'ятій, чи о восьмій, і якщо щось з цього зацікавило, бо деякі, деякі речі вже повідкладали люди, то заходьте, поспілкуємось. Все, всіх люблю, цілую. І, а, стоп, не розходимось. Цю суботу буде у нас черговий подкаст з Олежею, з Бенісом, з Денчиком і з, з Борисом. Да, звісно. Зберемось знову, поспілкуємось про хорори, те, що не встигли ще до цього порозповідати. І у нас буде великий збір, багато буде м- план, скажімо так, нам на дві, м- е- як, як це сказати, на, на двом людям, скажімо так, на потреби треба назбирати. В цю суботу, восьмого числа, правильно? Да, восьмого. Обов'язково приходьте. Багато буде цікавих речей, там якась на консоль планується, і PlayStation класний буде з Xstation, і так, фігурок, там багато всього. І, звичайно, для перемоги треба ваша підтримка і збір на зе ес у. Тому долучайтесь і будемо тримати вас в курсі. Денчик буде ще тримати теж в курсі на своєму каналі. І хлопці, які будуть в гостях, теж, я думаю, зроблять анонс. Але це ще пізніше, і Все на сьогодні. Всіх люблю, цілую. Вибачте. <laughs> Зачепив. Всіх люблю, цілую, всім е, тихої ночі або гарного дня, якщо ви там завтра подивитесь. Е, всі бувайте, па-па. До скоро.
Дай батіг. Дай батіг, батіг, дай, дай батіг, батіг, дай батіг. Б, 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 дай батіг, батіг, б, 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 батіг. Ага.